Доброго дня! В ефірі програма «Mer i громада». Мене звати Ріма Канівець. Міський голова продовжує відповідати на запитання мешканців міста. Вітаю вас, Анатолію Соловйовичу.
Доброго дня.
Ми підготували для вас запитання з найрізноманітніших сфер життя міста. Готові відповідати?
Так.
Я Перегуда Галина Максимовна, житель улицы Лютневой. Пожалуйста, про- нарисуйте, поручите, чтобы нарисовали на, по улице Февральской переход и повесили ограничительный знак тридцать километров в час.
Вы знаете, я хотел бы ответить Галине Максимовне следующим образом. Ну, наверное, Галина Максимовна очень волновалась, потому что она не назвала, где конкретно начертить переход, потому что улица Февральская очень большая. Вот, то, что она проблемная очень, и там постоянно существуют угрозы жизни и здоровью людей, я об этом знаю. Там сделали сегодня тротуар, может быть, он не соответствует тем стандартам, которые должны быть, но, с другой стороны, настолько улица узкая, что решить как-то кардинальный вопрос очень сложно. Это надо людям или уступить один метр своей земли, отступить за заборами, тогда можно что-то конкретно решить. Что касается ограничения скорости, вы знаете, существует правила дорожного движения. В правилах дорожного движения написано следующее, что в населенных пунктах скорость не должна превышать шестьдесят километров в час. Поэтому мы не имеем права ставить ограничение скорости тридцать километров. Оно будет неправильно и противоречит действующему законодательству. Приходится только уповать на совесть водителей, вот, чтобы они уважали людей, которые живут на этой улице, и не только те, которые идут, вот, прохожих по, по этой улице. Поэтому я так думаю, что Галина Максимовна обратится письменно, скажет, где надо сделать переход конкретно, что имелось в виду, вот, чтобы мы знали. Это как бы нам под силу. А что касается вопроса по ограничению, к сожалению, мы будем руководствоваться действующим законодательством.
Дякую. Наступне запитання не менш цікаве.
Галина Андріянівна, я по, за дорученням мешканців будинку один і чотири вулиці Глібова. Нас турбує антени, які вмонтовані на котельні по Глібова три. Хто їх встановив, як їх встановлювали? Без, без згоди, без погодження мешканців масиву. І тому ми просили, ми писали, пояснити нам, які Ми маємо відхилення від норми, чи норма, чи вище норми. Нам нічого конкретно, нам нічого не надали. То зараз ми вже не просимо, а вимагаємо демонтувати антени, тому що ми переконані в тому, що вони загрожують нашому здоров'ю.
Питання антен піднімалося неодноразово. Це питання навіть обговорювалося і що стосується Глібова, в тому числі на сесії міської ради, наскільки я знаю. Є заключення Інституту Марзєєва про те, що там випромінювання, про яке йде мова, воно в допустимих нормах. Я хочу сказати, що навіть сьогодні мобільний телефон, от, його не можна носити людині в кишені. От я, наприклад, ношу, але це суперечить здоровому глузду, тому що йде випромінювання. Не можна мобільним телефоном користуватися в автомобілі, не можна користуватися ним в будинку, там, де є певний екран, він теж додаткове опромінювання робить людині. Те ж саме антени, я тут, ну, згоден з людьми, що певне випромінювання є, але
Про яке йде мова, воно в допустимих нормах.
Мгм.
Я хочу сказати, що навіть сьогодні мобільний телефон, от, його не можна носити людині в кишені.
я також не спеціаліст великий в цій області, так, але ми керуємося тими нормативними документами і тими висновками, які дають вищестоящі організації.
От я, наприклад, ношу, але це е, суперечить здоровому глузду, тому що йде.
Сьогодні можна говорити про корупцію, можна ще раз, що там домовилися і так далі. Ну, фантазія дуже величезна, але з іншої сторони, я і розумію людей, їхнє занепокоєння. Єдине, що ми можемо повторно звернутися ще раз до цього інституту, щоб провели лабораторне дослідження, так як ми, наприклад, колись робили по вулиці Новій, люди також скаржилися, але в кінцевому результаті, ну, було доведено їм спеціалістами про те, що ніякої загрози життю і здоров'ю людей немає. На жаль, сьогодні прогрес, звичайно, що будь-який прогрес, навіть поява автомобіля, це є вже певна загроза здоров'ю людині, тому що викиди і так далі. І навіть, ну, ми можемо сьогодні фантазувати, телебачення і так далі. Все сьогодні, яке несе, є позитиви, є плюси. Дуже важливо, я тут погоджуюся, щоб воно відповідало санітарним нормам і не несло загрози. Я так само зацікавлений, тому що там і, і, і діток багато живе, і, і людей іншого віку, які мають право це вимагати. Тому в даному випадку, я так думаю, ми повернемося до цієї теми. Через тепломережу з'ясуємо ще раз, хто давав дозвіл, на якій підставі, от і з'ясуємо це питання.
Дякую. Наступною до вас звернулася теж мешканка вулиці Глібова.
Про те, що сказала моя попередниця, те, що там антени, зрозуміла річ, там ніяким параметрам науковим це все не відповідає. Люди збурені, люди хвилюються. Скільки год можна просити, чи заслухайте нас, чи прийдіть на якісь на собеседування, щось же робіть. Так не можна на нас наплевательски відноситися. Ми устали від безразличия від того, те, що робиться коло людей, для людей, проти людей. Це перше. По-друге, у нас рядом ресторан «Ольвія».
Ресторан хороший, люди їм користуються, ми його поважаємо, він нам потрібний. Но ці стрільбища ночні, це вже стало невиносимо, це стало якоюсь стихією. Ніхто там не виконує ті десять годин, дванадцять годин, час ночі, кому коли заблагорассудиться, той тоді і стріляє. Третє, між вулицею, вулицею Ленінградською і Глебова тротуар вже розрушений двадцять років. Не можна йти, ми роздирали, ну, каблучки свої, нам вже не можна йти. Не те, коли що вибори будуть, і тоді ми щось зробимо. Нам цього мало, треба працювати кожен день і для народу. Ми вас поважаємо, вибираємо, але ж ви потім про нас забуваєте. І в кабінетах у вас затишно, тихо, кондиціонери, круглі креслічка, машини вас підвозять і увозять. А ми в цьому городі часто і густо не живемо, а мучаємось. Так, дорогі мої, вибачайте.
Такі різні думки у людей. Одні дякують, інші.
Звичайно, тут в кінці прозвучало слово «дорогі мої». Все-таки це запитання меру. Я не зовсім погоджуюсь з людиною в тому плані, що щодо безразліччя, як було сказано. Це перше. І друге, ми не працюємо сьогодні під вибори. Починаючи з дві тисячі шостого року, я так думаю, що тільки сліпий сьогодні не може побачити тих разючих змін, які є сьогодні. За антенну я вже відповів. Що стосується за салюти, ви знаєте, наше суспільство хворе сьогодні, хворе на хамство, хворе дійсно на безразліччя в цьому плані один до одного, да, ми також хворі. Тому що е, за ці салюти, які йде мова, у нас прийнято розпорядження і прийнято, вірніше, рішення виконавчого комітету про заборону е, використання салютів після двадцять другої години. У нас таке є розпорядження, воно направлено в тому числі і в райвідділ міліції, воно направлено всім суб'єктам підприємницької діяльності, в тому числі барам, ресторанам, де проводяться такі масові гуляння. Значить, і несе відповідальність за те, що там відбувається, саме власник цього ресторану. Я хотів би сьогодні, якщо є такі факти, а вони є дійсно, тобто по кожному факту, наприклад, звертатися письмово, ми тоді будемо відповідно реагувати. От, що стосується в тому плані, що ем, містом ніхто не займається, ну, ви знаєте, або це почалася передвиборча така вже агітація, спрямована на дискредитацію чи ще щось. Я тут абсолютно не згоден, тому що, ще раз підкреслюю, в мене совість чиста, дай Боже, щоб кожен із нас на робочому місці пропадав по десять, по дванадцять годин, от, у нас було би все дуже добре в нашому домі. Що стосується тротуара, у нас не тільки сьогодні відсутній тротуар чи поганий дуже тротуар між Глібова і Ленінградською. Ви знаєте, я в вісімдесят третьому році, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли приїхав в місто Бориспіль, То дуже добре якось мені запам'яталося, це була е, зимова ще пора, і коли ми йшли пішки з соцмістечка до центру, то от в районі, починаючи від соцмістечка і до Нового ринку, е, ви знаєте, вже пройшло скільки там, двадцять сім років, от як там люди йшли, ламали ноги, так і вони сьогодні йдуть, ламають ноги. І ми за чотири з половиною роки теж не спромоглися дотягти туди. Думаю, що на слідуючий рік там буде обов'язково тротуар зроблений. Так само, як і по вулиці Головатого, там, де сьогодні ЗАГС, де ми відкрили, там так само не було тротуара, де ми частину сьогодні зробили. У нас, якби тільки це була сьогодні цей проміжок, до мене приходили люди з вулиці Горького. Так само там є один проміжок, я особисто туди виходив, подивився, <clears throat> там дійсно там буквально метрів, можливо, двісті, де немає людям як пройти, просто йдуть люди по, по, по грязюці, по калюжі. Все питання в тому, не тому, що влада не хоче цього робити, все питання в тому, що необхідно на все це кошти. Ми почали будувати тротуари, і сьогодні багато тротуарів ми збудували, я можу їх навіть порахувати по пам'яті, це Польова і Південна, це самі величезні тротуари, це по вулиці Київський шлях до вулиці Лугової і, і далі туди за, за ринок, це і по вулиці Чубинського, це по вулиці і Котовського, і Ватутіна. Тобто, але ще раз кажу, все це потребує величезних фінансових затрат, яких сьогодні в бюджеті, на жаль, немає стільки, скільки б ми хотіли би. Плюс ви не забувайте про те, що сьогодні місто, не дивлячись на ті економічні негаразди, які існують в державі, ми тим не менше кожен день щось робимо. Ми освітлюємо вулиці, асфальтуємо, робимо тротуари, чого не скажеш про інші міста. І якщо вже так тема йшла про бездіяльність чи ще щось, я хочу сказати, що мені сьогодні не соромно дивитися людям в очі, тому що за цих чотири з половиною роки наше місто ввійшло в трійку найкращих міст України. От у нас величезні грандіозні плани попереду, і в тому числі цей тротуар буде зроблений, тільки питання часу.
Дякую. Е, Наступна мешканка звернулася до вас із запитанням теж про дороги, коли на її вулиці м, дороги будуть у належному стані.
Житель Маяковского, дом тридцать четвёртый, Макаренко Анатолий Соловьевич. По улице Маяковского кричит улица, хочет дороги хорошей.
Все правильно, і не тільки по Маяковського. От можу сказати, що в цьому році в планах робити вулицю Маяковського немає із-за, знову ж таки, банальної цієї фрази відсутності фінансових коштів, можливостей. От ми е, в цьому році зробимо майже на п'ять мільйонів доріг. Е, це вулиця Київський шлях, Комуністична, те, що ми вже зробили, Прорізна, там Привокзальна і так далі, але в планах <clears throat> сьогодні цієї вулиці немає. Те, що її треба робити, я вже колись говорив, відповідав вже неодноразово на ці питання. У нас більше шістдесяти кілометрів сьогодні вулиць, які не мають твердого покриття. І всіх їх треба робити. Тому хочеться сказати так оптимістично, що буде праздник і на цій вулиці.
Дякую вам за небайдужі відповіді. Ви дивилися програму «Mer i громада». Я і міський голова прощаємося з вами. Зустрінемось за тиждень.